Зупинка вулиця Космонавта Поповича, Кінцева. Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер 63. Вулиця Космонавта Поповича. Станція метро Червоний Хутір. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Кубанської України. Бажаємо вам приємної поїздки. Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень. Зупинка вулиця Кубанської України. Найближче укриття вулиця Кубанської України, 45.
This is Kubanskoyi Ukrainy Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лісовий проспект.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lisovyi Avenue.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Лісовий проспект. Найближче укриття вулиця Мілютенка, 42.
This is Lisovyi Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка кінотеатр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is cinema.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка кінотеатр.
This is cinema.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Шолом Алейхема.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sholem Aleichem Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка вулиця. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Ринок Лісовий.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lisovyi Market.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка Ринок Лісовий. Найближче укриття вулиця Миропільська, 25. This is
Lisovyi Market.
Двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Анатолія Солов'яненка. Зупинка вулиця Анатолія Солов'яненка. Найближче укриття підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Андрія Малишка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Andriia Malyshka Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Андрія Малишка. Найближче укриття підземний перехід.
This is Andriia Malyshka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Чернігівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Chernihivska Metro Station.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка станція метро Чернігівська. Найближче укриття станція метро.
This is Chernihivska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вінстона Черчилля. Зі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Вінстона Черчилля. Найближче укриття підземний перехід.
Відчиняються. Наступна зупинка — Бульвар Верховної Ради.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Verkhovnoi Rady Boulevard.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty fare is 160 hryvnias.
Зупинка Бульвар Верховної Ради. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Verkhovnoi Rady Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Павла Усенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pavla Usenka Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка вулиця Павла Усенка. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Pavla Usenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — кінотеатр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Cinema.
Зупинка кінотеатр. Найближче укриття – підземний перехід.
This is cinema.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Празька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Praska Street.
Зупинка вулиця Празька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — бульвар Ярослава Гашека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yaroslava Hašeka Boulevard.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування.
Зупинка Бульвар Ярослава Гашека. Найближче укриття — підземний перехід.
This is Yaroslava Hasheka Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — житловий комплекс Мегасіті.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Apartment Complex Mega City.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
Penalty there is 160 hryvnias.
Зупинка житловий комплекс Мегасіті. Найближче укриття — підземний перехід.
This is apartment complex Mega City.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Тепловозна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Teplovozna Street.
Зупинка вулиця Тепловозна.
This is Teplovozna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Привокзальна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Privokzalna Street.
Зупинка вулиця Привокзальна.
This is Privokzalna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — вулиця Сімферопольська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Simferopolska Street.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка вулиця Сімферопольська. Найближче укриття — вулиця Привокзальна, 14.
This is Simferopolska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — залізничний вокзал Дарниця.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Darnitsa Railway Station.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях. Зупинка залізничний вокзал Дарниця. Найближче укриття — підземний перехід.
This is Darnitsa Railway Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка — Дарницький ринок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Darnitsky Market.
Зупинка Дарницький ринок.
This is Darnitsky Market.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Київський медичний університет, Київський коледж комп'ютерних технологій та економіки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv Medical University, College of Computer Technology and Economics.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS.
Route number 63.
Зупинка Київський медичний університет, Київський коледж комп'ютерних технологій та економіки.
This is Kyiv Medical University, College of Computer Technology and Economics.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод Ремшляхтехніка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Remshlyakhtechnika Plant.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
Number 63.
Зупинка завод Ремшляхтехніка. Найближче укриття вулиця Заслонова, 22.
This is Remshlyakhtechnika Plant.
Зачиняються. Наступна зупинка Палац культури Дніпро.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Palace of Culture, Dnipro.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Number 63.
Зупинка Палац культури Дніпро. Найближче укриття підземний перехід.
This is Palace of Culture, Dnipro.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка провулок Надії Світличної. Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS.
Number 63.
Зупинка провулок Надії Світличної. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Горбунова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Akademika Horbunova Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Академіка Горбунова.
This is Akademika Horbunova Street.
Наступна зупинка фармацевтична фірма «Дарниця».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Darnitsa Pharmaceutical Company.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Buradan bahsedebiliriz.
Зупинка фармацевтична фірма «Дарниця». Найближче укриття вулиця Бориспільська, 26Ж.
This is Darnitsa Pharmaceutical Company.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка містечко.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mistechko.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка містечко. Найближче укриття вулиця Бориспільська, 26Ж.
This is Mistechko.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Рембаза.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Rembaza.
Зупинка Рембаза.
This is Rembaza.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка завод залізобетонних конструкцій.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Зупинка завод залізобетонних конструкцій.
This is Plant of Reinforced Concrete Constructions.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Шлакоблок.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Cedar Block.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Старобориспільська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Staroboryspilska Street.
Number 63.
Зупинка вулиця Старобориспільська.
This is Staroboryspilska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Червоний Хутір. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Chervonyi Khutir Metro Station.
Зупинка станція метро Червоний Хутір. Кінцева. Найближче укриття станція метро. Дякуємо, що скористалися послугами Київпастранс. Гарного настрою!
Червоний Хутір.